Оранжеве, а стало бежеве. Ось такі класні знову новинки до нас потрапили від Children Pots. Дівчата, розпаковка нереально красива, тому що підкурили оранжевий спочатку, а тепер тримаємо в руках ось такі бежеві з темно-коричневими такими варіантами. Не забувайте, що тут завжди ось такі об'ємні малюночки, гарні оченятка, носики і ротики з такою маленькою посмішкою. І всередині, і з зовнішньої сторони ось такі красені. Звичайно, не забувайте, що є зовнішня чашечка для відходів. Ось тут уже сформовані наші рученятка, які можна гарно відкривати або знову їх вставляти, щоб дитинка ваша користувалася і не падала. Звичайно, щіточка ось така буде гарно відмивати будь-які забруднення, які виникають під час або після процесу використання. І, звичайно, отвори для ваших рученяток. Ось так легенько можна вставити, вимити, вичистити і повернути назад. Дівчата, ця вже використовується до 70 кг, тобто дитинка може користуватися і до 7 років малечі. Я рекомендую від 12 місяців до 7 років. Спинка під анатомічну форму малечі, і вона буде гарно тримати, щоб дитина не падала позаду, а також закривається і використовується як гарнесенька, гарнесенька ось така кришечка. Звичайно, серединка не забуває нас дивувати, тому що гарненька, м'якенька memory foam, ось така, вона дуже-дуже класна, вона об'ємненька і суперова просто по якості. Не забувайте, що ось такі варіанти, вони мають стопори внизу, щоб дитинка гарно собі трималася, вона така трішки ребриста поверхня, і дитина, щоб туди-сюди не каталася. Пишіть, як вам у коментарях такі красені. Чекаємо на вас на нову розпаковку. З вами був Children Pots.